Всем привет! Сьогодні ми будемо класти. Я вам покажу даже свій блокнотик перед цим, як класти. У мене такий блокнотик. Я сьогодні ходила до Світлани Васильівни, і мені його дали. Отут я походила амбілін, писала, більше там нічого нема. Це листочок мені Світлана Васильівна прикріпила. Я не знаю, чи мені можна. Зараз я принесу свою косметику. Ось це моя косметичка і ось це. Ось ми сюди все покладемо. Так, ну я перше накрашу ногтики. Я ногтики накрашу. Я думаю, накрашу ось такі рожевенькі. Такі у нас рожевенький, такий колір. Какой гарний. Вау, дивіться, який він ярко рожевий. Такий. Подождите, зараз. Зараз. Де, де, де. Я потом витру. О, все. Классно ногтики. Рожевенький більше смак. Ждемо, поки ця засохне. Зараз достану спеціальну штучку до ногтей. Ось така спеціальна штучка до ногтей. Я, наверное, всі забули, коли я була маленька, то в мене така штучка була. То я не розуміла, ну, в мене така була. Ми буду плакати, а ой, вони будуть, коли мені ще було один очко, то мені папа казав, вони будуть плакати, ми будемо сміятися. Тут трошки цей змився. Маленький трошки змився. Так, йдемо, поки мене висохне. Пес, куди ти пішов? А, він на другий этаж спать. Ну, на мій другий этаж. Надо покажу, хай він тут посидить. Це повне відео! Я його зняла. Зараз поставимо косметику сюди. Ні, ще не висохло. Так, я ще ногті підпилю, вони таке є. Чешеться тут. Ну, помадку я зараз не можу накласти. Халалком і кісточки в мене є. Кстати, подождите. А ну, зараз я вам принесу кое-что. Кое-что, кое-что, кое-что. Вам я принесу.
Дивіться, яка у мене палеточка є. Ну, подождите. Дивіться, вона почти вже засохла, я даже. Зараз покажу вам тихенько відкрию. Ось така у мене палеточка. Я з нею давно не красилась. Всі дивимося моє відео в Ютубі. І баба Таня обов'язково подивиться. З дітьою. І баба Таня обов'язково скажи дітьою, якщо, конечно, це дивишся.